Всім привіт! На зв'язку Ksu Marchenko, вона ж Ксюхін. І я дуже сильно рада вітати вас у себе на каналі, де я ділюся своїм життям, показую життя в Канаді, в місті Ванкувері і розповідаю про ефірні олії і як їми можна підтримувати своє здоров'я. Я вирішила записати це відео, тому що буквально два дні тому у мене почало боліти горло. І зазвичай саме у мене такий організм, що з горла починається застуда. І якщо воно починає боліти, це для мене знак, що мій організм може захворіти. Звичайно, хворіти мені не хочеться. І я дуже довго вже не хворію. Декілька років я підтримую себе ефірними оліями, використовую продукти на їх основі і намагаюся слідкувати за собою проактивно. Тобто не доводити до хвороби, а жити так, їсти так, спати так, да, підтримувати себе, щоб, в принципі, мій організм не відчував, що його імунітет слабкий, який може підхватити якийсь вірус. Але, звичайно, ми іноді можемо опинитися незахищеними, це нормально. Плюс я також вірю в те, що в нашому житті велику роль грає психосоматика, іноді ми самі можемо надумувати собі якісь хвороби і посилювати їх. Звичайно, ми цього теж не хочемо. І я вирішила поділитися в цьому відео конкретними кроками, які я робила, щоб себе підтримати. Наразі вже третій день, як я хворію, не хворію. І відчуваю себе добре, трішки залишилося болю в горлі, але нема температури, нема нежиті і, в принципі, відчуваю себе повною енергією. Тому це відео присвячується тим, хто теж хоче дізнатися натуральний спосіб. Це дуже важливо, сто відсотків натуральний спосіб підтримати себе, тому що до ліків можна повернутися в будь-який момент, але ліки – це не завжди найкращий вибір. Звичайно, медицина займає в нашому житті дуже важливу роль, і іноді ми просто не можемо обійтися без ліків, але іноді ми можемо підтримати себе натурально, піддаючи шкоди свій організм і свої внутрішні органи. Тому зараз починаємо. Я просто опишу свої кроки, що саме робила я, коли відчула біль у горлі. По-перше, я одразу знайшла олію OnGuard. Це бленд, який, який складається з п'яти олій. Ви можете побачити ось тут, <laughs> з яких саме олій. І вони разом роблять дуже круту синергію, тому що, працюючи разом, ефірні олії не просто акумулюються, а ще й посилюються. Це дуже класно і дуже важливо. OnGuard є найкращою олією проти вірусів, які підтримує нас якраз в часи, коли ми можемо захворіти. І він є в нашій аптечці. Це важливо, але в мене він є і в форматі п'ятнадцять мілілітрів, тому я одразу взяла його. А також він в мене є в форматі ролеру.
Мабуть, так. Прямо тут. Ролер я наношу на ступні. Також його дуже класно буде наносити на проекцію хребта, тому що олії взаємодіють з нашим організмом, попадаючи одразу в клітини за счет того, що вони жиророзчинні. І я нанесла OnGuard перед сном на ступні ніг і нанесла його прямо на проекцію горла. Але будьте, будьте обережні, що якщо ви будете використовувати це вдень, то тут є олія дикого апельсину, а це цитрус. І цитрус може взаємодіяти з сонцем. Тому краще не наносити на обличчя чи ті частини тіла, які можуть бути під сонцем, тому що можуть залишитися сліди, ми цього не хочемо. Тому ввечері на ніч наносити це класно. Отже, це на горло. Сам бленд OnGuard я додала в дифузор. І дифузор поставила прямо поруч з собою. Ось такий є маленький дифузор. Сюди вистачить додати буквально чотири краплини. Тут є така опція, що можна обрати, щоб він працював всю ніч. Тут є цифра десять, це десять годин. Він буде п'ять хвилин працювати, п'ять хвилин вимкнений. І можна виключити світло, щоб він вам не заважав вночі, і ви будете дихати. Це вже ароматерапія, і розпилення олій дуже круто працює. До речі, я забула сказати, що це відео в нас буде поділене на дві частини. В першій частині я розповім, як можна підтримати себе під час застуд, якщо вони вже трапилися, чи а, перестрахуватися для дорослих. І також є а, такі, такі самі рецепти, але трішки у розчині для дітей. Тому це ми говоримо про дорослих. Це я зараз ділюся своїм досвідом. Тому в дифузор OnGuard, наступні OnGuard, на горло OnGuard. Це перше. Друге, це чайне дерево. Це теж дуже класна олія для того, щоб підтримати ваш імунітет. І чайне дерево, олія чайне дерево дуже класно використовувати для полоскання горла. Також можна полоскати з OnGuard, але в OnGuard є гарячі олії, такі як гвоздика, кориця, і воно може бути трішки пікуче, тому вони називаються гарячі олії. В чайному дереві такі, такого немає, воно більш щадяще, я б так сказала. Я вже пішла далі і крапнула собі чайним деревом прямо на горло, але я цього не раджу вам робити, тому що ну, це може бути занадто. Це вже, це вже така проверсія, я б сказала. Щоб було більш м'яко, ви можете просто взяти стакан теплої води, крапнути одну краплю, цього буде достатньо. Це цінність ефірних олій, що е, найчастіше однієї краплини достатньо. Одну краплину і полоскаєте своє прекрасне горло, щоб там все продезінфікувати, воно вже почало працювати. Полоскання краще робити, звичайно, після їжі.
Воно, в принципі, дезінфікує всю полость рта, це теж класно. І декілька разів на день, хоча б. Да? Є кокосова олія, це про розведення. І ось це <clears throat> дуже важливий, це дуже важливий інструмент, якщо ми говоримо про дітей. Але ми поговоримо про це трішки згодом. Тому найлегше, що ви можете зробити, це вже поставити діфузор. У мене, до речі, зараз працює цілий humidifier. Ви можете побачити, який мощний потік пару йде. І на цьому humidifier всередині вже теж доданий бленд OnGuard, тому що я все ще відновляюся і підтримую себе таким чином. OnGuard, в принципі, дуже класно чистить наш простір, як і будь-яка ефірна олія, він дуже класно пахне, тому що він пахне Різдвом через склад олій. Це просто неймовірний запах, я його дуже-дуже сильно люблю. І ще один спосіб, який я використовую для того, щоб себе підтримати, це готові капсули, капсули Копайби. Ця олія, вона не просто дезінфікує, не просто Не просто заспокоює нашу нервову систему, вона ще підсилює дію інших олій. І ще в мене тут є turmeric, це куркума. Тут знаходиться подвійна капсула, яка складається наполовину з олії ефірної куркуми, і половина – це порошок куркуми. І порошок дуже класно засвоюється, коли є олія. І тому, коли ми випиваємо цю капсулу, куркума, я думаю, що ви багато з вас вже знають, які в неї є неймовірні функції, які підтримують і не дають розпалитися запаленням в нашому організмі. І, в принципі, це дуже класна профілактика теж всяких вірусів. Тому я одразу випила копайбу. На жаль, <laughs> вона в мене закінчилася. Я навіть не можу вам зараз показати, яка це неймовірна красива капсула. Я думаю, що я знайду фотку і покажу вам її тут. От, копайбу показати можу, вона не така красива, <laughs> але вона дуже дієва. Я, до речі, сьогодні копайбу ще не пила, тому якраз це добрий час її випити. І є ще один засіб, який теж є дуже дієвим. Два рази на день, вранці і ввечері, я роблю собі імунну бомбочку. Що це таке? Це п'ять олій з нашої аптечки. До речі, все, що я зараз вам називала, це все є в домашній аптечці. У мене є відео. Це є класним інструментом і підтримкою для нас, для нашої сім'ї. І всі ці олії тут є. Я тут навіть склала внизу всі олії, які входять в імунну бомбочку. А саме це лимон, орегано, OnGuard, чайне дерево і ладан. Всі ці олії дуже класно працюють, коли ми раптом захворіли. Замість чайного дерева ще можна використовувати лаванду. Всі їх можна приймати всередину. Головне, нагадую, що тут дуже важливе дозування, як і всюди.
Ці олії є сто відсотків натуральними і сто відсотків безпечними. Тому, коли я говорю про приймання олії всередину, це тільки doTERRA, тому що це дуже важливо. Тут кожна олія проходить більше п'ятдесяти тестів в лабораторії, також тести від третіх лабораторій, да, не, незалежних, я б так сказала. І тут є стандарт якості терапевтичного класу. Це супер-супер важливо. Ніякі більше олії я не можу радити. Крім цього, я почала з тих способів, які люди використовують перш за все, тому що я знаю, що у людей є якийсь блок, вони побаюються ефірні олії, це нормально, треба час, щоб до них звикнути. І якщо ви дійсно готові підтримати себе мощно, імунна бомбочка називається саме так, тому що вона робить буст нашому організму. І її не треба пити кожного дня. Коли ми живемо в постійному бусті нашого організму, це теж для нього стрес. Тому це працює декілька днів до вашого виздоровлення, і я п'ю цю бомбочку два дні вранці і ввечері. На картинці тут десь я вам зараз покажу, як це все робиться. І я п'ю її через мед. Тобто я беру в ложку мед, кладу і е, додаю ці, ці олії. Якщо ви хочете повну порцію, тоді це буде чотири краплі лимона і по дві краплі кожної іншої олії. Якщо ви хочете половинку порції, я десь так роблю, то кожній краплі по одній, OnGuard я роблю дві і лимон теж десь дві. Справа в тому, що окрім імунної бомбочки, я ще зараз п'ю комплекс Долгожитель, він же Lifelong Vitality. Тут знаходяться три баночки, про які, я думаю, що я згодом запишу окреме відео. Тут знаходяться всі вітаміни, амінокислоти, жири, які нам потрібні для нашого нормального функціонування. І я це роблю як профілактику десь раз на декілька місяців. І вам всім теж дуже раджу. Так от, в принципі, навіть з цими способами це вже дуже класна допомога нашому організму. Найголовніше для мене, для людини, для якої здоров'я, натуральність і безпека є в пріоритеті, це натурально сто відсотків. Тому ви можете спробувати. Ви можете, наприклад, якщо ви приймаєте якісь ліки, додати це як інтеграцію. Якщо вдасться навіть трішки зменшити кількість ліків, які ви вже п'єте, це вже може бути дуже цінно. І, на жаль, підтримка імунітету є дуже частим запитом, особливо коли погода вже така не дуже добра, коли починаються дощі, коли холода, то це дуже актуально. Тому я сподіваюся, що це відео станеться вам в нагоді. Бережіть себе, якщо у вас будуть якісь питання, то Задавайте, але я пам'ятаю, що у нас ще друга частина, і зараз я розповім, як можна дитині допомогти більше з тим. Я дам вам посилання в описі до цього відео, де ми зробили готову аптечку, якщо ви з дітьми відправляєтесь кудись в мандрівку, тому що завжди у нас великі чемодани, якщо у нас є діти, то більшість чемодану – це все для дітей. І от є теж готова аптечка, що можна взяти під різні запити. Я б взагалі брала ось цю аптечку, бачите, вона невелика, тут по п'ять мілілітрів олійки, тому я цю коробочку так сильно люблю. А вона одразу йде в наборі з дифузором, тому це таке, я б сказала, те, з чого треба починати. І для дітей ми можемо робити все те саме, правда, вони не п'ють олії, як ми всередину, принаймні до шести років мінімум, тому що олії дуже сильно насичені, це концентрат. Вони в сімдесят, мінімум сімдесят разів сильніші, ніж трави. Ще я хотіла сказати, згадала, що олії виводяться з нашого організму протягом декількох годин, тому супер важливо пити багато ріднини води. Вода – це найкраща ріднина, яка може бути чиста, класна, фільтрована, мінеральна вода. Це прекрасно, пити і все буде виходити натуральним шляхом. І це класно, тому що олії ніде не осідають у нас, ніде не затримуються, на відміну від деяких ліків. Да? От. І тому о, дітям ми не робимо імунну бомбочку, але що точно безпечно, сто відсотків, це ось ця базова олія, кокосова олія. Я розповідала вам про неї в відео про ефірні олії, коли я вам розповідала про всю цю аптечку. І о, ми діткам олії розчиняємо. Тобто, ось тут, наприклад, в роллері OnGuard вже це розчинено. Тобто всі ролери, де написано слово touch, отут, бачите, це означає, що вже ця олія розчинена з кокосовою олією. І тут додано десь один десяти. Це безпечно для дитини. Можна ще більше розчинити. Чим менша дитина, тим більше ми розчиняємо. Кокосова олія є безпечною, вона без запаха, вона без, не залишає жирних плям, вона не застигає, тому це зручно, це фракційна кокосова олія. І ми беремо, наприклад, навіть якщо ми хочемо по хребту розмазати, це дуже класно теж мазати ступні ніг, на хребту, проекцію горла, да? Ми прямо в долоні можемо налити Можемо рахувати краплини, можемо ні, десять краплин. І одну краплину, наприклад, OnGuard. Всього одну. Все, ми розмазуємо це по рукам і дитинці робимо м'якенький, м'якенький масаж на ступнях і на проекції хребта, на горлі. Вже прекрасно. Вже плюс на ніч теж залишаємо дифузор. На день залишаємо дифузор. В дифузор ставимо OnGuard. Бачите, це олія взагалі така must, я думаю. От. Я забула ще про одну олію вам розповісти. Це якщо у вас є нежить, якщо у вас є проблеми з диханням, да, бо багатьох людей з імунітетом це пов'язано. І тут у нас йде олія Бріз, яку теж можна ставити в дифузор. І в мене, коли я особливо лягаю спати, трішки забивається ніс. Що я роблю? Що я собі роблю? Я просто відкриваю, отак перегортаю обережно і наношу дуже обережно на пазухи носа. Якщо ми говоримо знову ж таки про дітей, то я це витримаю, мені нормально. Потім залишки я наношу на долоні і дихаю. Ой, я дуже люблю Бріз, тому що це теж бленд. Я вам зараз покажу, з яких олій він складається, і це просто дуже цінний, класний бленд. Його теж можна ставити в дифузор, якщо є проблеми з диханням. Моментально пробивається ніс. Всередину ми його не приймаємо. В цій олії є олії, які не можна приймати всередину. І так само в розведенні з кокосовою олією ми можемо нанести на проекцію наших легенів. Тобто з оліями зручно, там, де болить, туди і мажемо. Не забувайте розчиняти, так ви збережете теж ефірні олії драгоцінні, і це безпечніше для дітей. Тому, в принципі, для дітей все так само працює. Дифузор – ароматичний спосіб, коли ми наносимо на шкіру, це англійською називається topical, і українською це називається Українською це називається зовнішній, да, спосіб, коли ми наносимо на шкіру. І теж дивіться, як буде реагувати шкіра, тому що в оліях, як я вам нагадую ще раз, дуже важливо дозування. Завжди краще використати менше і потім його зробити більше, ніж використати занадто. Тому будьте здорові, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, як то кажуть у нас в дитинстві. <laughs> Якщо ви знаєте цю фразу, то ви такі самі дорослі, як і я. Всім класного дня і до нових зустрічей в нових відео. Па-па!
Зовсім забула додати це в основне відео і хочу показати альтернативний засіб, як можна пити імунну бомбочку. Для цього існують такі Veggie Caps, вони ж веганські капсули, вони пусті, ви їх просто відкриваєте і так само додаєте ефірні олії усередину. В тому розмірі, в якому ви захочете, дві, одну краплину, в залежності від того, скільки вам забажається. Потім ви її закриваєте і п'єте з водою.